Ще одне цікаве повідомлення. Вчора вночі я прочитала в телеграмі Віталія Кіма. Він пише: дуже цікава ситуація на Каховській ГЕС. Чесно, не розумію, але сподіваюся. Таке, знаєш, неоднозначне повідомлення. Ми можемо подивитися, що там зараз робиться і що буде відбуватися до кінця року. Каховська ГЕС.
Давай подивимося, яка там ситуація по Каховській ГЕС. Ну от перший аркан вже мене, якби, чесно кажучи, здивував, тому що це аркан обнулення. Тобто неочікуваний вихід з ситуації. Аркан обнулення, аркан дає зараз такий от... Оце те, напевно, про що я сьогодні вже говорив, якісь хитрі ходи наших ЗСУ. Тобто воно буде включено в різних точках, в різних локаціях. Другий аркан, ну бачиш, теж якби йде в нас Верховна Жриця, так якби те, що може бути приховано, певні таємні спецоперації або таємні певні ходи і так далі. Ну, знаєш, як то кажуть, добре, що вони це не озвучують, ми це теж озвучувати не будемо, хай воно так собі буде таємно, нам головне результат. Ну, я розумію, що з однієї сторони така інформація дається для того, щоб трішки людей заспокоїти. Тому що пам'ятаєш, як це було, що якщо там прорве і затопить, там, ну, буде просто катастрофа, і ця катастрофа би стосувалася багато в чому і атомної електростанції Запорізької, ті всі охолодження і так далі. Ми розуміємо, про що йде мова. А тут, ніби я б сказав, що цю ситуацію з нашої сторони, як взято більше під контроль. От про що йде мова. Бачиш, і третій аркан – справедливість, пряма позиція. Тобто більший контроль і більше володіння самою ситуацією. І так як я навіть дивився, це вроді в суботу, так, субота було, от взагалі прогнози по регіонах, саме напрямок Херсонської області, він вкотре випав більш по енергії активний з позиції звільнення, правильних ходів, і щоб забрати оцю загрозу цього підриву. І воно так випадало завжди карта гостра, погана, а от останнім часом карта стала легша. І от ти кажеш, що може бути до кінця року, можливо, дай Бог, навіть не до кінця року, а в найближчі там від кількох днів до кількох тижнів, це вже якраз відбудеться нарешті звільнення саме херсонських напрямків, особливо там, де були ці от дамба Каховська, і з такою мінімальною загрозою пошкоджень цієї ж самої дамби. Тому що все-таки загрозу пошкоджень я відчуваю. Я не можу сказати, що вдасться повністю уникнути, але, по крайній мірі, щоб вона буде мінімальна. Ну, може, дай Бог, що повністю вдалося уникнути. Це при кращих розкладах. Все-таки ці шанси зростають. От рицар Пентаклів теж якби є певні плани вже там, які реалізовуються в цьому напрямку. І трійка Пентаклів. Об'єднання сил дає результат.
Ну от хороший, бачиш сама, хороший прогноз, тому очікуємо, я, знаєш, хочеться сказати, з дня на день очікуємо хороших новин. Дай Бог, щоб так і було.
І наступне запитання, ну теж, зрештою, про хороші новини, бо до нас їдуть системи ППО, які дозволять нам закрити небо, і це дуже добре, і це тішить нас усіх. Але є така історія, що системи ППО будь-які не вплинуть глобально на ситуацію. І зараз я буду цитувати капітана армії оборони Ізраїлю у відставці Григорія Тамара. Він каже, що Ізраїль не обстрілюють не тому, що у нас є желізний купол, а тому, що знають, що у випадку масштабної агресії наша країна відповість нищівним ударом. І тільки у випадку, коли у нас в Україні буде можливість відповісти саме власне нищівним ударом по військовій інфраструктурі РФ, ми зможемо перемогти остаточно. І якраз це найболючіше питання цієї війни. Зараз у нас немає такого дозволу, моменту і можливості, так? І я запитаю, чи у нас буде така можливість до кінця цього року?
Давай будемо дивитися.
Чи полетять наші ракети на склади РФ із боєприпасами, на командні пункти, на казарми, на тренувальні табори?
Суть питання я зрозумів. Ну, по-перше, я згоден з тим, що справді, якби питання ППО, воно не вирішує ходу війни, це просто наш більший захист, але це не забороняє їм нас обстрілювати. Перше, що я вважаю, що нам треба зараз для того, щоб дійсності вони трохи присіли, це можливість дати гідну відповідь. Чи буде така можливість? Шестірка мечів, вона вже якби говорить так, така можливість буде. От, я не можу сказати, що вона буде саме до кінця року, але така можливість буде, бо шестірка мечів – це точка прориву. Це та, якби далеко, ну, ті, навіть далеко ракети, які б'ють далекобійні ракети, так, там 500 кілометрів, 1000 кілометрів, і багато місяців тому я говорив теж про те, що вони прийдуть в Україну, і вже от маємо на сьогоднішній день певні рішення, Богу дякувати, прийняті, і ці ракети далекобійні прийдуть. Двійка кубків. Тобто, знову ж таки, при можливості, коли вже вони будуть в нас, так само я говорю таку фразу, вже ворог буде думати не просто, а давайте їх обстріляємо, а вони будуть думати, якщо ми їх обстріляємо, що нам прилетить у відповідь. Тому що коли будуть далеко, зараз навіть, розумієш, зараз навіть нема чим в принципі туди вдарити, навіть щоб і хотілося. Ну, нема з одної сторони дозволу, а з іншої сторони нема такої бази, нема чим вдарити, навіть щоб хотілося. Тому в даній ситуації якраз можливість буде, а коли буде можливість, буде і дозвіл. Тому що цього терпіти вже тоді не буде точно ніхто. Ось про що, власне, йде мова. Чи це може бути до кінця саме цього року? Ну, все-таки карта більше закрита. Тобто ймовірність є, але вона така межова.
40-50% плюс, 40-50% не плюс, розумієш? Тобто це буде ще залежати все-таки по факту, чи прийдуть нарешті ці ракети, чи не прийдуть до кінця року, бо зараз питання вирішується воно як в процесі. А по-друге, навіть за умови приходу ракет, спочатку, знаєш, як кажуть, перший постріл попереджувальний. Тобто про це буде відкрито заявлено, що якщо ви будете повторювати так, так і так, це буде заявлено нашою стороною, стороні російській, то ми будемо це робити у відповідь. Тобто спочатку це буде на рівні попередження. Щоб світ це теж розумів, щоб не сказали, от ми там щось отримали і ми зразу по них вдарили. Ні, це буде не так відбуватися. Тобто ми отримали, ми попередили і при необхідності вдарили. Дев'ятка кубків. Ось про що, власне, йде мова. Ну, кажу, зараз це питання активно в стадії вирішення і з таким хорошим знаком плюс. Тому дай Бог, щоб було просто чим пошвидше дати удар відповідь і при необхідності, я думаю, дозвіл потрібний буде для цього.
Добре, це тішить. Давай поспілкуємося про підводну війну. Саме так її називають деякі аналітики. І мова не йде про війну в морі чи агресію в океанах, а швидше війну інформаційну. Знову буду цитувати інформацію, і ми будемо сканувати, як насправді справи. Справа в тому, що наші континенти з'єднані інформаційними каналами із допомогою оптичних кабелів, які пролягають на дні океанів та морів. Пошкодження цих кабелів може спровокувати катастрофічні наслідки для усього світу. Нещодавно вже були випадки пошкодження декількох інформаційних магістралей, і провину, звичайно, на це покладають на РФ. Перевіримо зараз, чи Росія в майбутньому планує робити такі диверсії.
Добре, давай подивимось по даному запитанню, що воно покаже, який прогноз.
Чи будуть терористичні атаки на підводні оптоволоконні канали? Можливо, так правильніше сформулювати чіткіше.
Я зрозумів. Перша карта це підтверджує, що знову ж таки такі плани є. Бач, як переплетення і карта перевернута, 10 кубків перевернута. Тобто є такі плани порушити оцей от якраз зв'язок, конект. Другий аркан, король жезлів. Тобто спроби можуть бути. Спроби можуть бути. Така от у нас тут карта такої змії хитрої, лукавої. Аркан диявола, куди ж без нього? Оце якраз нашкодити і потім звинуватити в цьому когось, знаєш, так якби прикриватись кимось. Ну це ж не ми, це ж, ну, це все, що відбувається, це все не вони. Знаєш, от в чому суть аркан диявол. І ще одна карта – Верховний суд. Тобто я по цих арканах розумію, що так, вони би хотіли навести цей світовий такий колапс, але коли ти зачитувала повідомлення, в мене візуалізаційно була така картинка, що Зараз важливо не так от вже ці питання там волоконні внизу, так, що йдуть під водою. Зараз важливо повітря, простір, супутники і так далі. Тобто, знаєш, таке враження, що вони як на крок відстають. Вони думають, що якщо вони знищать ці волоконні там мережі, то це світ закине в якийсь великий колапс. Ні, не закине. Навіть за умови, що вони би це зробили, хоча, кажу, ця ймовірність вона не є настільки високою, Богу дякувати. Але зараз основне все переходить саме супутники, передання інформації, тобто воно просто пришвидшить розвиток тих космічних технологій, назвемо це таким чином, і все, і питання буде вирішене. Тому закинути світ тотальний колапс саме з позиції, що там вони знищать то, то і то, ну ні, дорога закрита, тобто це так по тому плану це не піде. Можливо, частково вони це і розуміють, тому певні диверсії робитись будуть. І я навіть не виключаю, що ці диверсії можуть робитись не лише там на протязі кількох місяців, це може навіть бути на протязі кількох років, по правді кажучи. Але ще раз кажу, зараз більше технологій розвиваються вже саме супутникові, космічні, аніж наземні. Ну, більше майбутнє все-таки за цим. Тому деякі заяви, що вони будуть збивати супутники, мене теж не здивують. Вони будуть казати, що от вони там слідкують за нами, ще там щось, і ми будемо їх збивати. Я не виключаю і таких заяв в ближньому майбутньому з Ерефії по відношенню до оцих от, власне, речей.
До речі, були такі заяви, і ми можемо зараз подивитися, чи наскільки вони взагалі в змозі це зробити, і по факту, чи це відбудеться. У них шалені мрії всесвітніх терористів глобальні, розумієш? Але їхні мрії всі накриваються мідним тазом.
Тому що є ще таке, як певна Боже провидіння, і є ще Божа сила, яка, знаєш, людина мислить, а Бог креслить. Так що, якщо це не відповідає законам всесвітнього балансу і справедливості, ці плани автоматично будуть зруйновані. От тобі і правда. А чи вони можуть реально, чи вони мають такий ресурс, щоб там атакувати прямо супутники і їх збивати? Верховний суд перевернутий, ну такими прямо технологіями вони не володіють. Четвірка мечів перевернута, це теж на рівні бажань, на рівні фантазій, і рицар мечів перевернутий. Це на рівні бажань, на рівні фантазій. Відповідними технологіями, щоб туди аж дістати, ну, по крайній мірі, станом на сьогоднішній день вони не володіють точно. І якщо їм ніхто в цьому плані не допоможе, то і володіти вони ними не будуть.
Росія дуже хоче зараз, звичайно, поспілкуватися із нашим президентом, хоче перемовин. Вона забрала усі свої умови, в результаті які вона виставляла, чому вона почала свою війну, так, я можу навіть процитувати. З нашого боку попередніх умов немає жодних, крім головної умови, щоб Україна виявила добру волю, заявляє представник РФ.
Денацифікація, демілітаризація, там вже мови навіть про це немає. Але в мене запитання таке. Вони хочуть перемовин тільки для того, щоб трошки відпочити, реорганізуватися, зібрати нові групи свої і піти сильним наступом знову, щоб виграти час. Чи все-таки вони вже дозріли до того, що вони будуть завершати цей свій процес військової операції?
Ну, дивись, знову перша карта. Верховний суд перевернутий. Дозріти вони не дозріли, тому що поки буде ця верхівка правляча, яка там є, оцей колективний путінський правляча та коаліція, ситуація не зміниться. Тобто це знов певний такий, знаєш, заяви, навіть більше не для України, а для світу. Ну ми ж робимо кроки за перемовини, ми ж не проти цих перемовин. І кожного разу, коли вони реально програють, знаєш, як то кажуть, прищемили їм хвоста, все, вони вже знов кажуть, ну ми ж не проти перемовин, ну ми ж не проти. Але насправді ці перемовини, ну, по-перше, вони мали ймовірність саме з тою верхівкою владною, яка зараз існує. Ця ймовірність, вона вже десь там нижче, напевно, 0%, по правді кажучи. З ними нема про що говорити, тому що, ну, ми тим більше до перемовин ніяких, не, ну, мається на увазі, на наших умовах ми відкриті, будь ласка, приходьте і говоріть. Але на наших умовах, тому що ви на нас напали. То знаєш, так дуже хитро. Вони напали і ще їхні умови перемовин, ну так не буває. І виходить так, що наша сторона до перемовин і не закрита, але на хороших наших умовах. Їм це не підходить. Тому аркан Верховного суда він перевернутий. Це знову ж таки замилювання очей для світової спільноти, що ми ж не проти. Так? Сімірка жезлів перевернута. До хороших, дійсності, продуктивних, конструктивних, результативних переговорів вони не готові, тому що вони не планують відступати від того, що вони, власне, собі там напридумували. І третій аркан, ну ось аркан коханці, такий аркан вибору. Все-таки вони можуть зараз, знаєш, як то правильно, забратися з України, вийти, звільнити все. А тоді, тобто це от єдина умова, при якій дійсності з правлячою верхівкою перемовини можуть бути, це коли вони просто повноцінно підуть з України, включаючи територію Криму і Донбасу, і тоді можна буде ще з актуальною верхівкою про щось говорити. Все, це єдина умова. І тут аркан вибору. Вони можуть зараз геть піти, і тоді про щось можна ще говорити. Невідомо про що, ну але окей. Або правляча верхівка забирається, і з новою тоді вже правлячою там структурою вести певні перемовини. Тому що однозначно, коли прийде нова, а вона прийде, то це само собою розуміється про виведення всіх військ з території України і звільнення всієї території України.
От тобі й правда. І вони зараз це просто заявляють навіть не з позиції. Вони розуміють, що з ними ніхто при таких умовах не піде на переговори. Вони це прекрасно розуміють. От ще й аркан місяця випав. Вони розуміють, вони оце темнять, і вони знають, що ніхто на ті їхні закиди не піде, тому що зрозуміло, поки тратити час на переговори, то можна, як ти правильно кажеш, піднакопичити ресурс, перекинути там і так далі. Вони це розуміють, це більше така гра на публіку, я назву це таким словом.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу відео чи запитання до гостя? Пишіть вже зараз.